Вітаю! Вам термінове послання з простору. Про що буде, не знаю. Давайте дивитись. Шістка мечів. І на оракулі ми беремо пару карт. Оновлення, фокус, ще одну беру. Тихий грім. Зараз ще глянемо, на чому сфокусуватись. Король жезлів. Тут послання для тих, хто наразі вже перейшов на новий рівень свого мислення, на новий рівень взагалі світогляду. Ви наразі бачите світ, свій простір взагалі якось по-новому. Тут інформація про те, що в найближчим часом вас чекають якісь ще перевірки від вищих сил, від Всесвіту, наскільки ви устаканились в своїх намірах і наскільки ви вже прийняли свої нові енергії. Тому можуть виникати найближчим часом якісь дрібні обставини або якісь люди вас можуть якось вибивати, збивати вас з вашого нового курсу. Тут попередження, послання про те, що вам наразі необхідно вистояти і фокусуватись на своїх майбутніх досягненнях. Тобто те, що ви собі намітили і запланували, ніхто і ніщо вас не повинно, не повинен збити з толку, так сказати. Тобто ви повинні знати, що все, що найближчим часом буде вриватися в ваше життя і якось, як вам буде здаватися, заважатиме вашим планам, це не якась несправедливість, це ваш екзамен. Екзамен перед тим, як ви отримаєте все, до чого ви йшли і так цього бажали. І що? І справедливість. Саме так, ви обов'язково по справедливості отримаєте те, чого ви варті і до чого ви йшли, якщо ви пройдете цей екзамен і не зрушите з місця, тобто зі своїх нових принципів. Тож, такі справи. Тримайтеся на плаву, дуже не емоціонуйте, і все вийде. Сімка мечів. Тут ще таке застереження і попередження. Король жезлів у нас тут виходить. Також тут можуть проходити якісь хитрі і звілісті проявлення від певних людей, це протилежної статі чи на роботі, неважливо. Ви маєте в силу вже свого досвіду і своєї мудрості не розкисати в таких кубкових енергіях, в ілюзіях, а розгледіти ці моменти на корню і по справедливості їх від себе відсікати. Тобто тут такі перевірочки також можуть бути. Тож, все у вас вийде, попередження, значить, предупрежден, значить вооружен. Удачі вам! Карта світ. Вам, вас чекає гармонія, масштабування, і все буде добре.